Сакральна пам'ятка архітектури та усипальниця князів Успенський собор досі є структурним підрозділом Російської православної церкви. До храму, збудованого правнуком Мономаха, навідувалися Паша Мерседес та навіть сам благословитель війни патріарх Кіріл. Та чомусь досі не навідалася СБУ. Ми прийшли дізнатися, який настрій у прихожан УПЦ МП на вербну неділю. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що, можливо, скоро заборонять діяльність УПЦ МП на території Волинської області?
Я від дня народження ходжу в собор.
Угу.
І я ходжу не до попів, а ходжу до церкви. Буде українська служитися, буду все одно сюди ходити.
Тобто для вас не принципово слухати проповідь українською чи церковнослов'янською?
Я собі вдома молюся українською мовою.
По цьому молимося, як вміємо, та і все.
Да.
Поки є московська.
Поки ходимо, бо ми все життя ходили.
Ходимо, бо я з 75-го року ходжу тут.
Ми все життя ходимо від народження.
Я все время, а як зараз буде, то не наше діло.
Буде українська, будемо ходити українською.
Ми не можемо того. То верхи.
Сьогодні таке велике свято. Ви де повинні знаходитися? В храмі Божому, правда? Молитися.
Хочу вас запитати, для вас принципово якою мовою слухати проповідь церковну?
Я слухаю мовою церковнослав'янською. Цією мовою молився князь Володимир, княгиня Ольга, молилися в Київському Русі. Це наша історична спадщина, наше надбання, і ми повинні цю мову зберігати.
Наша церква є українська православна незалежна.
А як ви ставитесь до того, що, можливо, церкви об'єднаються і Українська православна церква стане православною церквою України і не буде більш підпорядковуватись Московському патріархату?
Вона наша була українська православна церква, так і незалежна, так і вона є.
Можна вас на хвилинку? Скажіть, будь ласка, чи є для вас принципова різниця між українською...
Я йду до Бога, люди, до Бога йду молюся.
А тут може бути політика замішана?
У мене два сина військових, невістки військові. Всі воюють. Дякую.
І так понятно, якщо я прийшла, зрозуміло, що я прийшла сюди, значить, я ходжу в православну українську церкву. Ну, у нас є православна українська церква.
А як ви ставитесь до того, що це структурний підрозділ Російської православної церкви?
Це не є структурний підрозділ Російської православної церкви.
Але ж сюди приїжджав патріарх Кирил.
Я перший раз про таке чую. Не знаю. Може, за моєї пам'яті не приїжджав. Я не пам'ятаю такого.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що Православна церква України є справжньою після отримання автокефалії? Не УПЦ, а Православна церква України.
Це дуже складне питання.
Ну, от ваша думка.
Я кажу, це моя думка, так як ті, хто досліджує релігію, і взагалі я рахую, що ми в тому питанні далеко не можемо бути компетентними і давати оцінку, ми прості, тому що це є Вселенські собори, це є патріархи, це на такому рівні це вирішується. Це моя думка, і я так рахую, що ми прості, є віра. Віра, вона вища всього.
Добрий день, можна вас на хвилинку? Цікава ваша думка.
Ні, не можна.
Чекайте, от там на ЗСУ ярмарка, ото зніміть, то буде краще. Зніміть оце.
Можна вас на хвилинку?
Ні, не можна. От ідіть зніміть, бо це все на ЗСУ, вже друга ярмарка. От підіть.
А як ви ставитесь до того, що діяльність УПЦ на території Волинської області можуть заборонити?
Написано все в Євангелії, я все то вірю, і так воно все має бути. Така воля Божа, що буде, то Господь так, як дасть, так буде. Я на волю Божу розполагаю, і церква свята, вона нікому нічого не зробила. Бо ходила в школу, виганяли так само і не пускали, ходили з тими лопатками на суботники, на неділю в Пасха люди ж святили, а ми з лопатками йшли. То церква, вона сталася свята, мучеників скільки в церкві є. Вони всі мучились так само за церкву. Воно все святе. А то, що політика зараз так робить, то така вже воля написано, так воно є.
Ну, як вам сказати, на яких підставах він може прийти в Православну церкву України? Підстави цьому є.
Звичайно.
Давайте будемо говорити про те, що в соборі є громада. Громада собору. Це не громада міста, це громада собору, яка ходить і собор вже спокон віку, в соборі виросла, вже в собор ходить, починаючи з 90-х років, коли собор був тільки відкрито і передано нашій церкві. І тому в даний момент ми не бачимо підстав, адже ми проводили також парафіяльні збори нашої громади. Наші прихожани всі підтвердили свою приналежність Українській православній церкві, і поки що у нас немає підстав такого вважати таку думку, що ми перейдемо в Православну церкву України.
А те, що сюди приїжджав Паша Мерседес і навіть патріарх Кіріл, це, на вашу думку, невагомі підстави?
Почнемо з того, що давайте будемо говорити офіційно. Митрополит Павло, так, намісник Лаври. Він сюди приїжджав, тут звершив богослужіння, він є під забороною, він є дійсним архієреєм Православної церкви, Української православної церкви. Зараз має санкції від держави, ми також це знаємо. Але він є законним архієреєм, приїжджав, звершив богослужіння. Немає нічого такого поганого в цьому.
Також так був патріарх Кирило в свій час, коли він вибрав на патріаршество, коли ще ми мали з ним якесь спілкування. Але зараз це все недоречно, адже ми не маємо з ним спілкування, і тому маємо якесь відношення.
Для вас принципово якою мовою вести літургію?
Ні. Не принципово.
Тобто, якщо українською мовою, то ви також можете?
Звісно, звісно. У нас є благословення блаженнішого митрополита Володимира, покійного нашого очільника нашої церкви, про молитву українською мовою. І це не є проблемою. У нас є багато парафій біля Луцька, біля Володимира, є парафії, які моляться українською мовою довгий час. Я знаю одну парафію, яка знаходиться поруч з Луцьком, у Волинській єпархії, яка молиться українською мовою з 41-го року. Немає нічого поганого в цьому. Це не є проблемою. Мова це не є проблемою в молитві.
Я розумію, для того є компетентні органи, які займаються внутрішньою обороною, то є СБУ, поліція, їхня компетенція, яка вони займаються, а не народ став біля церкви з плакатом стоїть, він показує, що він на себе майже призвело бути добре. Що він тут свій патріотизм показує, а не на перед Богом. Мене просто це цікавить. Я маю моральне право спитати в нього, тому що в мене статус учасника бойових вже був, ще його на світі не було. Якби я був би його віці, я би там не стояв, то точно, мені було б стид і так робити, які будуть за те питання. Я не маю виду старших людей. Я маю на увазі такого віку, що зараз призивний, чого він тут робить? Ото позорище.